Вітаємо. Перший інформаційний випуск на сьогодні в сніданку. Двоє людей загинуло внаслідок російського удару по Харкову. Близько п'ятої вечора окупанти скинули на місто та область шість кабів. Жертвами стали чоловік та жінка. Ще близько тридцяти отримали травми. Це була друга атака за вчорашній день. Внаслідок ранкової ракетної е, атаки постраждало близько тридцяти людей. Ворог поцілив по підприємству в індустріальному районі міста. Росіяни скинули три керовані авіабомби на Костянтинівку на Донеччині. Війська Росії влучили у два житлових будинки. В п'ятиповерхівці пробило дах. За словами очевидців, один із мешканців пролетів а, а, зі своєї квартири на п'ятому поверсі на другий разом з плитами перекриття. Його дістали рятувальники. Пошкоджені сімнадцять а, багатоповерхівок, три освітні установи, три газогони та автомобілі. Відомо про одну загиблу людину та шестеро поранених. Російські дрони знову порушили заборонену для польотів зону навколо південноукраїнської атомної станції. В ніч на понеділок два безпілотники були зафіксовані поруч з промисловим майданчиком АЕС. Ну і відстань прольоту шахедів від ядерних об'єктів становила менше десяти кілометрів. Про це повідомив «Енергоатом». Компанії припускають, все частіше дрони наближаються до атомної електростанції, що може свідчити про підготовку Російської Федерації держави-терорист до ударів по українській ядерній інфраструктурі. А українські військові зможуть самостійно вирішити, хто отримає виплати у разі їхнього зникнення безвісти чи полону. Таке рішення підтримала Верховна Рада. Для цього військовий має підписати відповідний документ. Якщо такого не буде, гроші виплачуватимуться рівними частинами в першу чергу дружині або чоловіку, законним представникам дітей, батькам, а в другу чергу повнолітнім дітям, братам і сестрам. Ці норми не будуть поширюватися на військових, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини або дезертирували. Джо Байден скасував поїздку на Рамштайн через ураган Мільтон. Про це заявили в Білому домі. Ураган може стати одним з найсильніших у історії спостережень. Байден дванадцятого жовтня особисто мав очолити зустріч контактної групи з питань оборони України. Також не поїде до Німеччини і держсекретар США Ентоні Блінкен. Це вже двадцять п'ята зустріч в форматі «Рамштайн», але перша на рівні лідерів. На ній Україна представить план перемоги. Візит Байдена мав стати першим за сорок років державним візитом президента США у Німеччину. Канцлер Олаф Шольц сподівається, зустріч буде перенесена на іншу дату.
Другий саміт миру не відбудеться у листопаді, як це планувалося раніше. Про це повідомила радниця глави Офісу президента Дар'я Зарівна виданню «Телеграф». За її словами, зараз триває підготовка, тематичні конференції по кожному пункту української формули миру. Остання з них запланована на тридцяте-тридцять перше жовтня. Після цього буде визначено дату саміту. Польські фермери знову анонсували акцію протесту на кордоні. Блокувати збираються рух вантажівок перед ка пе пе Медика Шегині аж до кінця року. Про це попередила Митна служба України. А один із ідеологів протестів польських аграріїв Рафал Маклер у себе в Фейсбук написав: «Роботи у полі скінчилися і можна боротися за своє». Попередній страйк на кордоні почався наприкінці минулого року. Польські перевізники, а потім і фермери блокували проїзд вантажівок у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні, вимагали заборонити імпорт сільськогосподарської продукції з України та виступали проти європейської аграрної політики. Протести завершилися у кінці квітня після закликів прем'єра Туска. Служба безпеки України порушила справу проти російської режисерки Анастасії Трофімової. Її пропагандистський фільм «Росіяни на війні» виправдовує злочини окупантів в Україні. Під час знімань Трофімова жила разом з російськими військовими на окупованій частині України впродовж семи місяців. Стрічка наробила галасу на фестивалі у Торонто. Після протесту українсько-канадської громади та українських дипломатів її зняли з показу. Зараз же Офіс Генерального прокурора розпочав досудове розслідування за статтею щодо виправдовування та заперечення збройної агресії Росії та поширення матеріалів на цю тему. І Нобелівський комітет назвав лауреатів премії у галузі фізики. Ними стали Джон Хопфілд і Джефрі Хінтон. Нагороду їм присудили за машинне навчання за допомогою штучних нейронних мереж. Ця технологія допомагає формувати штучний інтелект саме. Програмне забезпечення обробляє дані за чіткими алгоритмами і видає результати. Це по-справжньому сніданку, друзі. Доброго ранку. Ми ваша точка опори. Полетіли з нами далі.